Русская стратегическая авиация, иди нахуй.
Тут пизда. Тут пизда.
Еще один летит.
Просто зараз експерти та аналітики збирають рами, щелепи та думки щодо результатів епічної спецоперації ес бе у під назвою «Павутина». Якщо ви лише щойно вийшли з грибного тріпу і не слідкували за новинами, то нагадуємо, що українські спецслужби за допомогою еф пі ві-дронів знищили літаки російської стратегічної авіації безпосередньо на аеродромах базування. За попередніми даними було уражено сорок один борт.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Але спецоперація зі знищення російської стратавіа, яка безумовно в'їде у підручники історії та надовго там запаркується, це не спецоперація із закінчення війни. Наразі росіяни активізували наступальні дії на Сумському напрямку. За даними DeepState, станом на перше червня Росія вже окупувала сто двадцять три квадратних кілометри Хотінської, Юнаківської та Миропольської громад Сумщини. Паралельно точаться бойові дії на Харківщині. Російські війська не полишають спроб наступати на Запоріжжі. І при цьому найважчим напрямком залишається Донецький.
Тим часом Росія може розпочати новий масштабний наступ на Україну вже у червні. Під потенційною загрозою можуть опинитися три області – Харківська, Сумська та Дніпропетровська.
Так, наразі Україна увійшла в етап, на який щороку припадають найбільш інтенсивні бої. Це період з травня по жовтень. Довгий сонячний день, сухі дороги, наявність зеленки – все це дає можливість діяти більш активно, але при цьому приховано, залучаючи більші сили. Тож, чи розпочала Росія свій основний наступ дві тисячі двадцять п'ятого року? Якими можуть бути потенційні напрямки ударів? Про це та багато іншого ми поговорили з Миколою Бєлєсковим, старшим аналітиком фонду «Повернись живим».
Все-таки мені здається, що зараз Росія намагається розмовами про Сумщину, про Харківщину все-таки прикувати основну увагу туди і роззосередити нашу увагу, але при цьому концентруватися далі на Донецькій області, тому що при всій кількісній відносній перевазі росіян в шістсот двадцять тисяч угруповання, цього все-таки недостатньо для введення наступальних дій на відразу декількох напрямках. Тобто, якщо ми дивимося минулого року, було декілька напрямків, але Росія пріоритизувала не просто південь Донецької області, а окремі напрямки на півдні Донецької області, тобто коли в неї були успіхи найбільші, то вона не могла одночасно наступати в районі Покровська, в районі Вугледара, Курахова, вона була змушена вибирати. І як наслідок пріоритизували саме Курахів, Вугледар і потім Велику Новосілку, а під Покровськом зупинилися. Або, наприклад, не було просування під Часовим Яром майже такого значного. Хоча на початку двадцять четвертого року очікували, що саме будуть теж там значні просування. Тобто, скоріше за все, Росія і далі буде змушена вибирати, і обиратиме вона далі Донецьку область, особливо це Покровський, Костянтинівський напрямки, в той час як на Сумщині, на Харківщині вона намагатиметься скувати наші сили. Тобто повторити дзеркальну ситуацію, ту, яка була в двадцять другому році, коли в нас була кількісна перевага, коли ми вводили противника в оману щодо основного напрямку удару, розсереджували його увагу, а потім вибирали один із напрямків і там намагалися досягнути успіху.
Окрім збільшення інтенсивності наступальних дій на землі, Росія також збільшила і кількість ударних дронів та ракет, якими щодня б'є по українських містах. Кінець травня, початок червня стали рекордними за кількістю задіяних засобів. Ледь не щоночі на Україну летіло п'ятсот плюс Б П Л А. Не всі з них були ударні, багато було обманками для перенавантаження П П О, але цифри все одно вражають. Особливо вони вразили видання The Economist, яке написало, що це тільки початок і Росія прагне збільшити кількість дронів до тисячі за один удар. Частина українських експертів спростувала цю заяву. Микола ж Бєлєсков зазначає, що головна проблема для Росії не в кількості дронів, яку треба запустити за одну ніч, а в підготовці таких атак.
Ми вже на собі це відчули, збільшення виробництва. Щодо підтримання такої інтенсивності, таких темпів, я думаю, тут воно все-таки щодо застосування особливо, воно впиратиметься в те, що такі операції для підготовки, проведення вимагають багато часу. Тобто тобі для такої інтенсивності застосування треба кратно більше людей, які будуть ці безпілотники програмувати. Тобто їм треба кратно розширити, наприклад, складову, яка буде займатися саме програмуванням, використанням цих безпілотних систем. Тобто, я думаю, нас скоріше за все чекають такі якби хвилеподібні застосування, тобто масштабні застосування протягом певного часу, потім певна пауза. І при цьому це буде вкладатися в рамках тих трьох з половиною-чотирьох тисяч безпілотників, які там в місяць може виробляти фактично Єлабуга.
Цікаво, що інтенсивність російських обстрілів посилюється перед будь-якими перемовинами. Це почалося ще з грудня двадцять першого року, коли з одного боку Р Ф виставляла Україні та Європі ультиматуми і начебто ініціювала перемовини в різних форматах. Паралельно ж на українських кордонах розгортали військове угруповання.
Тут повинна не бути ілюзій, що переговори виключають певні воєнні дії. Навпаки, це відбувається не просто паралельно, а саме Росія зараз робить ставку на війну. Тобто російська філософія приблизно наступна, що вони спробують цього року протиснути нашу оборону, з їхньої точки зору в ідеалі десь зробити прорив для того, щоб покращити свої переговорні позиції. Якщо це їх вдасться, вони матимуть кращі переговорні позиції і вплинуть на сприйняття не лише в Україні, але й в Європі, Сполучених Штатах Америки. Якщо цього не вдасться, вони можуть завжди повернутися до опції просто заморозки лінії фронту.
Тобто це їхня приблизно така ж логіка.
Під час останніх перемовин росіяни висунули жорсткі умови припинення вогню, вимагаючи усунення так званих глубинних причин конфлікта, ну тобто демілітаризація, замороження військової допомоги та інші неможливі з точки зору збереження української державності речі. Ця риторика є, по суті, індикатором переконання Москви у власній здатності й надалі вести масштабну кровопролитну кампанію, аналогічну тій, яку світ спостерігав у попередньому році. Підкріплює це й зростання чисельності російського угруповання за останній рік.
Незважаючи на всі втрати, минулого року це було десь чотириста-чотириста сорок тисяч вбитими і пораненими, Росія все-таки нарощує це угруповання. Так, це не є абсолютна перевага, це є відносна перевага, тобто вони збільшують угруповання, вони, в принципі, протестували ту тактику продавлювання оборони української, вони теж інженерне забезпечення здійснюють в підготовці до наступальних дій, тобто прикривають свої логістичні шляхи від ударів безпілотників. Тобто те, що Росія веде себе так само впевнено, виставляє умови максималістські відразу, навіть щодо припинення вогню, це якраз є непрямим підтвердженням впевненості щодо можливості цього року провести таку ж саму криваву кампанію. Тобто, чи принесе результат вона такий, як хотіли б в Кремлі, немає гарантій, але повернутися до заморозки Росія завжди може.
Втім, демонстративна впевненість Росії значною мірою є блефом. Історія свідчить, що війна, особливо такого масштабу і інтенсивності, завжди ведеться ціною майбутнього. Щоб досягти тактичних або стратегічних цілей у короткостроковій перспективі, російська влада змушена свідомо жертвувати власним довгостроковим розвитком. Це стосується не лише економіки чи демографії, чи міжнародного становища, а й самої здатності відновлюватися після затяжного конфлікту.
Ти не, не доінвестовуєш в людський капітал, ти не доінвестовуєш в інфраструктуру. Звичайно, в Росії є свої ліміти, і навіть Росія, втрачаючи щороку там чотириста-чотириста сорок тисяч вбитими і пораненими, не може собі дозволити це там проводити протягом наступних двадцяти років, про які вже згадувалось, можна помножити. Це там складатиме до восьми мільйонів людей. Це насправді більша частина їхнього всього мобілізаційного резерву.
Однак головна складність полягає в тому, що сучасна Росія перетворилася для світу на своєрідну чорну скриньку. І такий образ сформовано навмисно. Кремль активно маскує справжній стан речей, ускладнюючи аналітику як для незалежних дослідників, так і для урядів західних країн. Інформаційні сигнали, які надходять з країни, часто суперечливі, зокрема в економічній сфері. З одного боку, інфляційний тиск змушує владу підвищувати облікову ставку, що у свою чергу гальмує економічну активність і здорожчує кредитування. З іншого, військова машина продовжує стабільно функціонувати, знаходячи людські ресурси для підтримання військової кампанії.
Ця комбінація факторів ускладнює прогнозування подальших кроків Кремля. Водночас, очевидно, ресурси Росії не безмежні і значно поступаються можливостям, якими колись володів Радянський Союз. Тож питання лише в тому, коли саме ці обмеження стануть критичними. На жаль, ситуація зі США більш прозора та зрозуміла.
Ну, на сьогоднішній момент я не бачу якихось якби, дзвіночків, ознак, які б дозволяли сподіватися на повернення Росії, е, перепрошую, повернення Сполучених Штатів від посередника, яким вони стали зараз, до країни, яка підтримує Україну і ослаблює Російську Федерацію. Тобто зараз більш ймовірний сценарій буде, що адміністрація Трампа дійсно буде дистанціонуватися від конфлікту, від спроб врегулювання. Власне, для цього вже закладені всі якби основи на рівні заяв. Коли спочатку там речник Державного департаменту, а потім і сам Дональд Трамп заявив про те, що коли Україна і Росія щось підготують, тоді ми готові повернутися до спроб врегулювання. І тут питання, умовно кажучи, не лише в певній якби самоповазі, на яку в нас дуже зараз роблять ставку, самоповазі Дональда Трампа, тобто, що в певний момент йому просто набридне, що об нього Путін витирає ноги. Тут проблема більш глибинна, тому що питання політики відносно українсько-російської війни, воно безпосередньо зачіпає там певну політичну ідентичність Дональда Трампа, тобто ту платформу, з якою він йшов в Білий дім два рази, і е, яку він продавав своєму виборцю. Тобто уявити зараз ситуацію, що Дональд Трамп вийде і скаже, ви знаєте, все, що я вам говорив про Україну, про підтримку України, про Європу, частиною безпеки якої є Україна, це було неправдою. Зараз дуже важко, тому що ну, це фактично заперечення всього того, про що він говорив. Власне, зараз виникла така парадоксальна ситуація, що єдиний оптимальний шлях – це, незважаючи там на певні нюанси, це продовжувати політику Байдена. Тобто посилювати Україну, послаблювати Росію. Але уявити ситуацію, коли Трамп виходить публічно і говорить, ви знаєте, я був неправий, дійсно адміністрація Байдена проводила оптимальну якби стратегію, і ми її маємо далі продовжувати, дуже важко з внутрішньополітичних мотивів, тому що, знову ж таки, Трамп себе позиціонує як антитеза Байдену, включно із підходами до російсько-української війни. Тому поки що базовий сценарій – це дистанціонування США від російсько-української війни, відсутність нових пакетів допомоги.
Наразі вже можна констатувати, Сполучені Штати обрали стратегію стриманого дистанціювання від війни між Росією та Україною. Це створює додаткову невизначеність у питанні довгострокової підтримки з боку Заходу та змушує європейських партнерів шукати альтернативні механізми допомоги. Ну і відповідно залишається відкритим питання готовності Сполучених Штатів постачати оборонне обладнання хоча б європейським союзникам, щоб вони згодом передали його Україні.
Певні спроби протестувати цю модель вже відбуваються, однак адміністрація Дональда Трампа досі не надала чіткої відповіді ні позитивної, ні негативної.
Це не означає краху України, безперечно. Знову ж таки, якщо Європа готова, наприклад, зараз ризикувати своєю обороноздатністю щодо протиракетної оборони, наприклад, передати нам ті перехоплювачі, які вони залишили для себе, для своєї протиракетної протиповітряної оборони, ми можемо далі триматися, виснажуючи Росію і розуміючи, що в Росії теж є свої ліміти, незважаючи на всі спроби росіян показати протилежне. Ну і паралельно європейський оборонно-промисловий комплекс почне включатись. Паралельно є ініціативи щодо інвестування в український оборонно-промисловий комплекс, і ми бачимо, що до них залучаються вже там не лише Данія чи Норвегія, але вже і Швеція, вже навіть Німеччина. Тобто це може частково перекрити і компенсувати ті дефіцити, які виникнуть після припинення американської допомоги.
Щодо можливого розгортання європейського миротворчого контингенту в Україні, то ситуація навколо цього питання дедалі більше нагадує просто політичну риторику, ну ніж якийсь реальний план дій. Всі учасники ходять по колу. Адміністрація Трампа наполягає, що саме європейські країни мають виступити з конкретною ініціативою. У свою чергу європейські лідери заявляють, що без американських гарантій, насамперед через розміщення військ у Польщі та готовність до їхнього застосування, будь-який план втрачає сенс. Таким чином, процес заблоковано взаємною залежністю сторін, яку Європа поки не здатна самостійно подолати. Більш того, навіть Британія, одна з головних рушійних сил ідеї створення контингенту, стикається з труднощами щодо формування достатньої чисельності військ. Натомість ідея про те, що саме європейські союзники забезпечать протиповітряну оборону України, виглядає більш-менш реалістичною.
Власне, зараз вже Європа перебрала на себе гарантування протиповітряної і протиракетної оборони в Польщі. Зараз це німці здійснюють, наприклад, своїми системами. Це радше європейська ініціатива, тобто такі країни, як Франція, Велика Британія, та ж сама Ф Р Н, Норвегія і інші розгортають певну кількість ескадрилій на території Польщі і далі у випадку масованої повітряної атаки по Україні, особливо по центру і заходу України, заходять в повітряний простір України і в рамках координації розподілу цілей знищують пріоритетні цілі, такі як крилаті ракети в першу чергу, ну, можливо, меншою мірою безпілотники, ті, які не вдається збити чи заглушити, відповідно, нашими наземними засобами.
Хоча є ймовірність, що окремим європейським країнам доведеться закривати небо не над Україною, а над балтійськими країнами. Ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року на офіційному рівні, зокрема в заявах міністрів оборони країн Заходу, почала формуватися теза про можливу готовність Росії випробувати Північно-Атлантичний альянс на міцність. Для України така риторика відкриває дипломатично-політичне вікно можливостей, наголошуючи на Небезпеці, яку становить Росія для всього Альянсу, Київ переконливо аргументує необхідність зупинити агресора саме на українській території. Логіка проста: якщо Кремль не отримає гідної відсічі в Україні, наступним кроком може стати безпосереднє випробовування кордонів НАТО.
Росія починала війну з угрупованням в двісті тисяч реального особового складу, зараз шістсот тисяч. І в випадку заморозки е, лінії фронту і там е, перегрупування і зосередження, наприклад, третини цього угруповання або двох третин проти країн Балтії, це є проблема для країн Балтії, тому що в них дуже е, якби маленька так звана стратегічна глибина. Вони не можуть здійснити те, що ми здійснювали на початку Великої війни, тобто розмін території на час, відступати з боями банально. Тобто цей сценарій ми піднімаємо і проговорюємо, піднімають, проговорюють профільні відомства, які готуються до гіршого сценарію.
Ймовірний сценарій полягає у частковому вторгненні на територію країн Балтії із закріпленням військ. Це супроводжуватиметься прямими або завуальованими ядерними погрозами, спрямованими на те, щоб змусити Альянс погодитися з новими геополітичними реаліями, без повномасштабної відповіді. В результаті НАТО ризикує опинитися в ситуації стратегічного паралічу і, відповідно, репутаційної дискредитації. Саме такого сценарію найбільше побоюються країни переднього краю Альянсу, ну тобто ті, що перебувають на безпосередньому кордоні з Росією і є потенційною першою ціллю для обмеження агресивних дій.
Тому вони, власне, виходять із угод по забороні протипіхотних мін, тому вони будуть будувати стаціонарні лінії оборони, тому вони так здійснюють закупівлю озброєння високотехнологічного. Тобто цей сценарій має місце, і цей сценарій, на жаль, він виглядає доволі переконливим. Тобто в ньому є певна логіка, певна раціо з точки зору, що Росія може досягнути цим сценарієм, і для цього сценарію Росії не треба мати багатомільйонні угруповання, тобто не треба мати там три-чотири мільйони осіб особового складу, як там мав мала радянська армія в вісімдесятих роках. Ну і знову ж таки для України це вигідно дуже дипломатично. І ми цю історію, звичайно, будемо використовувати про те, що Росія, яку не зупинили в Україні, є загрозою для наступних країн, які знаходяться географічно. Тобто це така собі теорія доміно. Ось тільки вже на європейський лад, в європейських реаліях.
Друзі, чотириста двадцять п'ятому окремому батальйону безпілотних систем потрібні повнопривідні автівки. Вони істотно поліпшать виконання бойових завдань підрозділом, а також будуть використовуватися для потреб логістики. Просимо вас долучитися гривною до цього збору, хоча б невеличкою. п'ятдесят гривень теж класний донат. Посилання на банку під відео.